Привіт, мої кулінарні друзі! Сьогодні ми з вами готуємо дуже небезпечну страву. На Кавказі її називають джиз-биз і готують із баранячих сердець, печінки та нирок. Але ми з вами креативні кухарі, тому приготуємо джиз-биз із курячих тельбухів. Для початку беремо цибулю, і червону, і звичайну, і ріжемо. Ріжемо кільцями. Ось так. Рослинна олія. Поки зачищаємо сердечки. От ось таким чином. Та ріжемо навпіл. Ось так. Печінку також зачищаємо та ріжемо на невеликі шматочки. Миту моркву нарізаємо кільцями. Чистимо часник та дрібно нарізаємо. Ось так. Картоплю я вже нарізав кільцями та трішки відварив. Цибуля вже підсмажилась. Часник. Пів хвилинки. Ось так. Серця та печінка. Сіль. Суміш перців. Змішуємо. Додаємо моркву. Трохи картоплі. Та трішечки зеленого та червоного перцю. Маленький секрет. Трохи-трохи приправи до курки. Обсмажуємо на великому вогні, тому що страва має бути не тушкованою, а зажаристою. Останній штрих – томати. Додаємо трохи кропу та петрушки. Все! Кличте пожежників. Сервіруємо, не поспішаючи, щоб було гарно. І так, наш джиз-биз із курячих сердець та печінки готовий. Смачного! У-у-у!
До речі, обов'язково спробуйте з кетчупом.